Вітаю вас, любителі тундри! У нас сьогодні дещо незвичайне. Type вісімдесят сім. Японська зенітка, яка підозріло схожа на гепард. Ну, власне, це вона і є, просто тушка інша. Сам бойовий модуль тут практично такий самий, відрізняється тільки радар. Він тут трошки іншої форми, трошки інша конструкція, але глобально все плюс-мінус так само, як і у гепарда. Мається на увазі у оригінального гепарда німецького. Але корпус тут від іншого танку, не від леопарда, і відповідно, так як це японська машина, то в той час, коли у звичайного гепарда кути вниз мінус п'ять і це ніяк не змінити, тут у нас є пневматична підвіска, яка дозволяє регулювати кут нахилу корпусу, і відповідно ми можемо зробити більше кутів. І це, як на мене, дуже цікаво. У мене бої на цій зенітці п'ятдесят на п'ятдесят приблизно, то повне лайно, то прям дуже чудовий бій з великою кількістю фрагів. Ну що ж, подивимось, що воно буде в цьому відосі, чи пощастить мені під запис. Ну і перед тим, як почнем, звісно ж, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо вам подобається те, чим я займаюсь. Ну і не забувайте заглядати в опис, там є посилання на мій новий ігровий канал, на телеграм та спонсорство. Ну все, поїхали. Потрапили ми на карту Карпати, і у нас, як бачите, є дві стрічки на вибір. Одна, звичайна стандартна, Б З Т і фугаси один через один на шістдесят шість пробиття. І є ось така на підкаліберах із пробиттям сто двадцять п'ять. Оцих снарядів у нас всього-навсього сорок штучок. Ну, тобто економити їх треба дуже сильно. А, ну і що ми робимо з самого початку бою? Правильно, задираємо жопу. Ось таким чином нахилилися. І, відповідно, тепер ми маємо набагато більше кутів схилення вниз. Подивіться, я буквально гарматами землю рию. І в цьому, власне, і перевага цієї зенітки перед гепардом. Але з іншого боку, гепард трошечки швидший, того що там база від леопарда, там і задній хід, там і швидкість вперед краще. Ну а ми їздимо трошки так собі. Ну тобто, і там, і там є свої зручності і незручності. І в чому прикол оцієї стандартної стрічки? Так як у нас люта скорострільність, відповідно, ми можемо стріляти по даху башти ворожому танку, по комбаштам, по даху. І за рахунок неймовірної скорострільності виходить так, що... Ух ти, тут уже впаяли комусь. Виходить так, що не завжди броня бере участь у розрахунку дамагу по формулі на сервері. І відповідно буває так, що ці фугаси залітають з повним дамагом, ігноруючи броню. Звісно, це, ну, баг, який так до сих пір і не виправили, але маємо, що маємо. За рахунок цього ця штука грається дуже фаново. Буває, іноді. Воно не завжди так працює. Угу, це О Б Т їде. А, до речі, от ще мінус, у нас немає заднього ходу. На відміну від гепарда, ну це я казав, у нас сім кілометрів на годину назад.
Так, це у нас була Су сто П. М-да, як бачите, стандартною стрічкою я не пробиваю навіть у борт совок. А нормально вицілити дах башти і комбашні у мене не вийшло, того що він там за якимись кущами деревами, мені його погано видно. Ну, тим не менш, он Су сто П розвалилася взагалі за долю секунди. Звісно ж, я буду більше намагатись воювати саме проти наземних цілей на цій зенітці. Хоча вона навіть без радару може впаяти льотці, яка занадто зухвало проїжджає мимо того, що у нас є О Л С, нам не треба задіювати радар, вмикати його для цього. У нас є О Л С, за якою, з, я, з допомогою якої ми можемо спокійно... О, подивіться, подивіться, як залетіло в дах, фугаси залетіли в дах. Т п'ятдесят п'ять А М один спокійно лопнув. Ну це ж просто жесть, це ж прикольно. А я ще забув, що я розказував. Щось я до цього розказував перед тим, як почав стріляти, і вже вилетіло з голови. Ну все, склероз. Так, е- ауф, чи що це було? Прибили. Чудово, що прибили. А, я казав про О Л С. Нам не треба задіювати радар для того, щоб взяти ціль в захоплення і супровід. Нам для цього достатньо мати і О Л С. Опа, хто це в нас тут такий гарний? Лови. Не заліта, зараза. Ну, командир-навідник. А може й йому, слухайте. Ну, давайте перемкнемося на топову стрічку. Давай. Оце приб'єм заодно. Асіст. О, подивіться, коротенька черга і вже майже не лишилося бика. Це що, Маус їде? По полю, по чистому? Ні, це не Маус. Це якийсь Центуріон, чи що це таке взагалі? Да, це якийсь Центуріон, якого мені звідси не вбити, напевно. О, ніфіга, приколіст. Привіт. Сліпенький, да? Буває. Ой, а там ще один. Блін, в мене заднього ходу нема. П'ять фрагів уже і асіст. Жесть яка. Треба б точку захопити, бажано б, да? І заодно поповнимо Б К. Ну, у нас є якби і ящик, але ящик це довго. Давай краще захопимо точку, ще й поінти будуть додаткові.
Ага, ти справився, молодець. Тоді тобі допомагати не обов'язково, я можу спокійно захоплювати точку. Блін, як же приємно на цій штуці грати. Десь є льотка, а де вона? А, це наша льотка, все тоді, питань нема. Точка захоплена, поповнюємо наші стрічки. А, вони по черзі поповнюються. Я думав, усі відразу будуть. Ну ладно. Постоїм ще почекаємо. Все, є додаткова стрічка наша підкаліберна. Прекрасно. А що в нас тут відбувається? А в кого ви там стріляєте? Я теж хочу. Там одні трупи. Ну, навіть не знаю, а в кого стрілять. Льотка наша літає, гвалтує всіх. О, а там якась зенітка чи що це? Да, арта стояла. А зенітка де? А вон зенітка є. ЗСУха. Тут іще один об'єкт сто сорок виїхав, да, чи що це? У мене до ядерки дві тисячі... У мене дві тисячі сто ОВ, господи боже. Яка жесть, я хочу ядерку, хлопці. І дівчатка. Цікаво, скільки дівчат мене дивиться? Чи взагалі є такі? Блін, перший же бій майже ядерка. Так, дай-ка я на підкаліберну стрічку перемкнусь. Критичні ушкодження, бляха! М-м-м. Ну якого біса? Ну вбийся, будь ласочка, дякую тобі, що ти вбився. <laughs> А я набив на ядерку чи ні? Цікаво. Ні, трошки не вистачило. дві тисячі чотириста сімнадцять ОВ, бляха-муха, менше ста лишалось. Мене якийсь інший вбив, мене не цей вбив. А он був гелікоптер, якого я міг би збить, і, і якраз би вистачило. О боже, за що мені таке прокляття? Ну, коротше, ефективність і результативність цієї зенітки ви побачили. Перший же бій майже ядерка, без малого. Ех, поїхали ще один бій, може вдасться і все-таки наб'ю. Потрапили ми на Арденни, не сама найкраща варіація, з однією точкою на краю карти, це буде трохи, я думаю, ідіотизм, ну нічого. Не забуваємо задирати жопу за допомогою нашої гідропневматичної підвіски, вона нас дуже сильно виручає в плані кутів.
От докачаю гепарда, точніше він у мене якби прокачаний, але там іще немає топової стрічки, я от його докачаю. Мені буде цікаво порівняти ефективність Тайпа вісімдесят сьомого і оригінального, власне, німецького гепарда. Бойовий рейтинг у них однаковий. Вони, в принципі, окрім цієї пневматичної підвіски та швидкості вперед-назад, це і всі їхні відмінності, в усьому іншому вони такі самісінькі. Мені буде цікаво порівняти, як же будуть гратися ці зенітки. Ну а взагалі, сам факт того, що я на цій зенітці роблю більше, ніж звичайні О Б Т у моїй команді, ну от минулий бій це показав, да? Це дуже цікаво. Зенітка, яка ефективніша, ніж танк, бляха. Ну, по ідеї, так, щоб прям по-хорошому, то такого не повинно бути. Т дев'яносто два виїхав. Ха! Лопнув. Я чую ще справа деякі танки. Тільки не бачу поки толком. Ризикувати не сильно хочеться підставлятися. Може, зліва когось побачу. А ну-ка, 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 ну-ка. А, це труп. Тут уже все закінчилось, я бачу. Це союзника я чую. Он, бачу, і проїжджа. Ех, не пробив. Та й де він дівся? Ну, давай проїдемо трохи глибше. Я не знаю, ось тут хтось світиться. Де він там є? А точка то не за нами, йо-майо. Купа трупів, при цьому ворога я там не бачу зовсім. О! Знищити. Ми стандартною стрічкою М сорок вісім навіть вбиваємо без проблем. Блін, не залітає так, як я вам розказував. Ой, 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 турм виїхав, я його навіть не побачив. Ну що ж, цей бій не такий вдалий, але тим не менш все одно. Два фраги, асіст, не нульовий результат, і то ладно. За цей проміжок часу я зробив більше, ніж, знову ж таки, вся моя команда. О, європейська провінція. Давайте зіграємо через точку С, спробуємо сюди об'їхати. Ось сюди. Ну і будемо сподіватися, що цей бій буде цікавіший, ніж минулий, того що перший бій був класний, але трошечки я не дожав, не дотягнув до ядерки, треба було зіграти обережніше, а я вже зухвало дуже поліз і здох. Другий бій, ну там просто не фартануло, не побачив я того трума, коли він виїхав.
А якого біса в мене радар не вимкнувся автоматично? Злетіло налаштування чи що? Да, радар треба прибирати, того що ця штука стирчить дуже сильно вгору. І, відповідно, дуже сильно палить, зазвичай. Я забув нахилити корпус. Ну, тут карта така більш-менш рівна, поки що нам не дуже треба ця його супер прикольна підвіска. А знаєте що? А давайте я перемкнусь відразу на підкаліберну стрічку і буду зразу ж стріляти нею, а вже потім перейду на стандартну. Бо зараз, якщо якийсь ОБТ на мене вилетить в лоб, то я йому й зробити ніфіга не встигну. Да, як ви бачили, буває, фугаси отак от залітають, як я вам розказував, без урахування броні з дамагом, і вбивають навіть ОБТ радянські. А буває, що не залітають. Коротше, full рандом, я чого й казав на початку у вступній частині, що п'ятдесят на п'ятдесят катки. Бува пощастить і залітає, а бува не пощастить і не залітає. І, відповідно, половина каток бувають досить паршиві. Зате інша половина набагато більш цікава. Коротше, така зенітка ця. Весела фанова штучка. А ще е, у цих зеніток доволі високо стоїть камера, і за рахунок чого буває часто зручніше е, оглядатись, особливо якщо біля вас є якісь укриття, да, якісь невеличкі будиночки і так далі, вам тупо краще видно. Десь тут хтось світився, де? Тут суцільна стіна кущів, через які я не бачу практично ніфіга, але я чую його вже. От там хтось світиться трохи далі, і отут ближче я когось чую вже по звуку. Ну що, лишається просто отак стояти чекати. Ага, тут один вилітав і здох уже. Мені дуже не хочеться цю стрічку марнувати впусту, тому стріляти треба гарантовано. Є. Це була картонка, дарма я випустив половину підкаліберної стрічки. Ну нічого. Зато відразу накрит, хоча я і так би накритував його. Ну, я ж не знав, яка там ціль. Ладно, нічого страшного. Якщо що, поставлю ящик, поповнюсь. Не біда. Здається, я тут десь іще чую ворога. І здається, він їде мене шукати. Да, ось тут падають дерева. Блін, знати б, хто це, знати б, як він стоїть до мене. Точніше, як він їде. Боком, не боком. Десь він ось тут. Прямо ось тут. Ну покажись. Він здає назад. Ти вирішив втекти від мене? Блін, куди ти їдеш, чел? Я його до сих пір не бачу.
Панцергаубиця. Попалась. І ось тут все ще десь є той, хто від мене з жопою їхав. Він відстрілявся? Це він мене намагається нащупати, да? Ну, де ти є? Йо-майо. Ну, отак от, братан, казна. Да, казна. Вийшла. Треба б йому якось, ну, ствол то гармати, я йому зламав. А що далі? Що? Там ще був гепард, виявляється. Господи боже, я його не побачив. Точніше, як? Я, може, і побачив би, якби звертав туди увагу, але на даний момент я був повністю зайнятий цим Центуріоном. Ну, коротше, я думаю, суть ви зрозуміли. У вас буде там якийсь один вдалий бій і декілька, можливо, невдалих, але все одно ця тачка приносить неймовірну кількість е, прикольних моментів і якогось, знаєте, фану від геймплею. Я думаю, якщо до неї прям звикнути, прям добряче так звикнути, то я думаю, там раз на десять-п'ятнадцять боїв спокійно можна ядерку набивати. Не знаю, як вам, може ви, якщо грали на таких зенітках, то напишіть. Ну, от не знаю, як вам, а мені чогось дико доставляє от задоволення грати саме на отакій от е, зенітці типу Гепарда чи Type вісімдесят сім. Я от від них прям кайфую. А більше мені і, ну, додати, напевно, особо то нічого, того що, да, ця зенітка дикий кайф. І е, вона, на відміну від інших багатьох зеніток, вона не може, точніше, вона не повинна стояти просто на респі і чекати льотку. Немає льотки, та не біда, пішов крошити на земку. Хоча, якщо чесно, граючи на цій зенітці, я на льотку не дуже то сильно і звертав увагу. Додати більше мені нічого, просто суцільний кайф. Мені дуже подобається грати на Type вісімдесят сім, скоро доберуся і до Гепарда, обов'язково зроблю на нього відос. Ну а поки що на цьому все. Дякую за перегляд і почуємось у наступному відео. Бувайте!